Ніхао, друзі, на вулиці дуже холодно, тому треба зігріватись гарячими стравами з перчинкою. Готуємо м'ясо з овочами по-китайськи. Тому не зволікаємо, починаємо готувати. Як завжди, буде смачно і цікаво. Поїхали! І так, друзі, інгредієнти всі попередньо підготовлені, тому що на вулиці холодно. Основне, перше, це м'ясо. В мене яловича лопатка. Я її нарізав такими досить довгими шматочками, ось такими, і замаринував в соєвому соусі. У мене 1,5 кг м'яса, туди додав орієнтовно 100 мл соєвого соуса, перемішав, і от воно вже на протязі години маринується. Далі. Морква нарізав такою довгою соломкою. Болгарський перець теж нарізав довгою соломкою. Цибуля, я вибрав саме фіолетову цибулю. По-перше, як на мене, вона смачніша і буде більш красиво виглядати в нашій страві. Нарізав напівкільцями. Ще нам треба стебло селери, мілко нарізане, гострий перець, у мене два види, червоний, зелений та часничок. Далі це кукурудзяний крахмал, цукор, оцет яблучний, суміш перців коріандр, соняшникова олія, вода та сіль за необхідністю. Поки розказав вам про інгредієнти, трішки підзамерз. Розпалюємо вогнище і починаємо приготування з того, що нам треба обсмажити м'ясо. Зараз вогнище гарно розгориться, пічка нагріється і буде тут набагато тепліше. Казан гарно нагрівся, пішов від нього характерний димок. Наливаю 200 мл масла і буду порційно обсмажувати м'ясо. Соєвий соус зробив свою справу. М'ясо змінило колір. Класно і апетитно пахне, навіть в сирому вигляді. Закладаю в казан. М'ясо потрібно обсмажити до характерної золотистої скоринки. Так, ця порція м'яса готова. При максимальній температурі м'ясо обсмажувалось до 5 хвилин часу. Я дістаю цю порцію. Друга порція закладаю.
Завдяки соєвому соусу масло стало таким темно-темно-коричневим, це абсолютно нормально. Ця порція м'яса готова. Дістаю. Закладаю останню порцію. М'ясо дуже ароматне. Ми вже спробували по маленькому шматочку. Дуже смачно. Не дивлячись на те, що свіже м'ясо, соєвий соус і більше нічого там немає. Друзі, проблеми з холодом вже немає. Пічка так прогрілась, тепло від неї дуже сильно йде, аж вже гаряче стояти біля неї. Дістаю останню порцію м'яса. Наливаю ще 100 мл масла. Закладаю чесничок. Чекаю буквально 20 секунд. Так, з'явився характерний запах смаженого чесника. Тепер додаю гострий перець та селеру. Помішую все гарно. Ой, яка краса. Після того, як додав чесник, гострий перець та селеру, минуло максимум 2 хвилини часу, закладаю цибулю. Друзі, ви подивіться, як це виглядає. Ой. Через постійний пар, друзі, на жаль, ви не бачите всю гамму кольорів, але ми вам про неї розповімо під час дегустації. Так. Перець настільки гострий, точніше, гострий перець настільки гострий, що під час помішування, коли йде пар і попадає в очі, аж так підпікає гарно. А тепер додаю моркву. Контролюємо вогонь. Жар нам потрібен максимальний, тому підкладаю ще трішки дров. Друзі, поки морква з овочами обсмажується, я зроблю заправку, яку буду заливати до наших овочів. Значить, у мене тут 4 столових ложки крохмалу кукурудзяного. Закладаю в миску. Додаю до крохмалу звичайну воду і розвожу його до рідкої консистенції. Не забуваю помішувати моркву з овочами.
Так. Гарно розмішуємо, щоб не було комочків. Тепер додаю сюди 2 столових ложки яблучного оцету, 3 столових ложки цукру і виливаю 100 мл соєвого соусу. Всього на цю страву в мене пішло 200 мл соєвого соусу. 100 під час маринування м'яса і 100 для заправки. І так настала черга додати перчик. Перчик з овочами буду тушкувати хвилини 3, максимум 4, після чого залью заправку, яку ми тільки що зробили. Друзі, як на мене, це повноцінний теплий салат. Вже можна куштувати красиво, смачно, ароматно. Гострий перчик все так піддавлює своєю гостротою завдяки пару. Ох, красота! Ось, подивіться. Друзі, я думаю, ви помітили, хто за нами слідкує, що кожен раз намагаюсь користуватись ступкою для подрібнення спецій. Сьогодні не виключення, в мене тут суміш перців та коріандр. Не лінуюсь це робити постійно. Не просто так, спеції свіжо подріблені набагато ароматніші і смачніші. Давай, Андрюха, все. Друзі, болгарський перець з овочами тушкується 4 хвилини. Я додаю заправку, яку попередньо зробили. Моментально все загустіває завдяки крохмалу. Повертаю в казан м'ясо. Додам трішки води. Після того, як додав м'ясо, посипаю все це сумішу перців та коріандром. О, ось так. Роблю мінімальний вогонь під казаном, закриваю кришкою і залишаю так на 5 хвилин, після чого будемо куштувати. Друзі, м'ясо з овочами по-китайськи готово. Накладаю і буду куштувати. Дуже хочеться з вами поділитися своїми враженнями. Ой, подивіться, як це красиво. Нарешті дочекався дегустації цього китайського кулінарного шедевру. Хотів би зауважити, що в класичному рецепті додають каєнський перець. Я його не клав, тому що гостроти тих перців, які були додані на початку, мені достатньо. Палички приготував, куштую. М'ясце, перчик, морква.
Зупинитись неможливо. Овочі навіть трішки такі хрусткі ще. Повністю вони не протушкувались до кінця, так і має бути в цій страві. Друзі, в казані цю страву готував вперше, але вийшло дуже смачно. Тому готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До зустрічі!